Діти житомирських шкіл та дитсадочків долучилися до акції «Каштани для Зе Се У». Малеча збирала плоди, які потім відправляли на переробку, щоб отримати кошти для потреб наших військових.
В цьому році в нашій акції приймало участь сорок три локації. Вдалося зібрати вісімнадцять тонн каштанів і виручити за них сто двадцять шість тисяч гривень.
За умовами акції, заклад міг самостійно обрати, як використати отримані кошти, долучитися до спільного збору або ж віддати їх на інші потреби військових. Першочергово організатори планували зібрати гроші на протезування захисників.
Але оскільки ми очікували, чесно кажучи, більшої суми, нам недостатньо п'ятдесят шість тисяч, тому ми створили банку. Ми ще хочемо трішки дозбирати, просимо всіх небайдужих долучитися. Також ми зв'язалися з військовослужбовцем, який потребує протезування, та з протезним центром у Києві. І ми вже будемо вирішувати, що на цю суму ми можемо зробити. Можливо, це буде якісь комплектуючі до протезу.
Найбільше каштанів вдалося зібрати ліцею номер три. Заклад передав майже три тони плодів.
Діти були дуже раді, вони разом з вчителями перебирали, для них це були емоції такі, знаєте, вони розуміли, що вони роблять, якби, пом... вони розуміли, що вони роблять допомогу для Зе Се У. Для них це було новим експериментом, так як наша школа вперше збирає ці каштани, новим експериментом і новим досвідом.
Учням, батькам та вчителям разом вдалося виручити близько двадцяти тисяч гривень, які допоможуть нашим військовим.
Це є складовою тієї суми, яку ми потратимо на третій автомобіль для шістдесят шостої бригади. Це вже буде ми вкотре їм допомагаємо, і зараз ми доводимо цю суму вже до завершення. Ми їм передали вже два автомобілі, це готуємось передати третій. Ми передавали вже реби, шини, солодощі, медикаменти.
Також рекордсменами зі збору каштанів стали ліцеї номер двадцять та тридцять, яким вдалося передати майже дві тони плодів. Організатори ж кажуть, наступного року планують масштабувати акцію, щоб ще більше допомогти нашим захисникам та захисницям. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Спочатку я почав тренуватися з боксу та кікбоксингу. П'ять років я протренувався. Потім я перейшов на самбо та бойове самбо. Так само я протренувався близько п'яти років. І потім по ходу я почав тренуватися по джиу-джитсу і по змішаним єдиноборствам ем ем а.
Ілля Вільман – військовий Збройних сил України, який, незважаючи на зобов'язання по службі, продовжує займатися професійним спортом і здобуває найвищі нагороди на міжнародному рівні.
За останні роки у мене на міжнародній арені я здобув срібло чемпіонату світу двадцять другого року, срібло чемпіонату Європи двадцять третього року, і в цьому році мені вдалося виграти чемпіонат світу у двадцять четвертому році.
Ще у дві тисячі двадцять першому році Ілля підписав контракт та приєднався до лав Зе Ес У. Під час повномасштабного вторгнення виконував бойові завдання на Донецькому, Луганському та Харківському напрямках. На Харківщині захисник отримав поранення.
Ми зачищали певну територію і почався артобстріл. Я отримав контузію з частковою втратою слуху і зору.
Чоловік каже, ще з дитинства він мріяв бути професійним спортсменом, тож навіть поранення не змусило Іллю відмовитись від своєї цілі. Не минуло й тижня після виписки зі шпиталю, а він уже повернувся до тренувань і незабаром став чемпіоном світу.
Саме найважче було у фіналі, тому що суперник, я виступаю в важкій категорії, суперважкій, а суперник мене превосходив на кілограм, мабуть, що сорок.
Досягти таких результатів Ілля зміг завдяки своєму тренерові Володимирові Шпиту, з яким працює вже більше п'яти років.
Спочатку він ніяких там перспектив не показував. Просто єдине, що мені було до душі, упорство все-таки зима, там мороз, дощ, він на тренуванні.
Володимир Олександрович розповідає, саме завзятість і дисципліна допомагають Іллі досягати нових і нових висот у спорті. Після поранення захисник перевівся в іншу військову частину та переїхав до Києва, але все одно продовжує тренуватися там у двох спортивних клубах і приїжджає займатися до свого тренера у Житомир.
Цілеспрямованість, він бачить ціль. І він її достигне обов'язково. Дай Бог, щоб, ну, щоб здоров'я не підвело. Все, все, все інше він зробить.
В одній з київських військових частин Ілля працює інструктором. Побував навіть у Великобританії, де разом з британськими та шведськими фахівцями передавав свої знання нещодавно мобілізованим.
Я вже приймав участь, і їм було краще почути ту інформацію, щоб їм краще було адаптуватися до того, чим те, що розповідали британські інструктори. Так, вони також давали інформацію, та, яка їм знадобиться, але та інформація, яку надаю я, я її застосовував на своєму власному досвіді.
Ілля каже, не планує зупиняти свій розвиток ні в спорті, ні у військовій справі. Хоче ставити нові цілі та здобувати нові нагороди. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.
Ветерани війни, параолімпійці та діти з вадами слуху одночасно взяли до рук ракетки у чемпіонаті області з настільного тенісу.
Серед учасників бойових дій, або, як ми називаємо, ветеранів війни, записалося на участь вісім спортсменів. Паралельно проводимо змагання серед учасників, серед спортсменів-паралімпійців. Приїхало, прибуло на змагання п'ять спортсменів, це три візочника і два спортсмена, які будуть грати на чемпіонат України. І паралельно проводяться змагання серед дітей, нечуючих, до вісімнадцяти років. І там теж приймають участь, там приймають участь шістнадцять спортсменів.
Займатися спортом може кожен. Саме це хотіли довести організатори цими змаганнями.
Це такі комплекси змагання, що дає нам змогу спілкування між собою всіх спортсменів і досягати якийсь определений результат. Ви зрозумієте, що в армію чи на службу Збройні сили не брали хворих людей. Там всі здорові були, там всі займалися якимось видом спорту. Хто займався важкою атлетикою, пауерліфтингом, кросом, бігом, легкою атлетикою. І тут сталося таке горе, що, наприклад, людина отримала якусь травму, ампутація кінцівки чи якась травма спини. І він займався, наприклад, там штангою, йому тепер не може, він переходить в якийсь він, інший вид спорту, саме адаптований. Це
Анна та Сергій подружжя, яке захоплюється настільним тенісом багато років, тож змагалися за першість удвох.
Чоловік займається більш професійно, він є кандидатом у збірну України із настільного тенісу, а я так, як підтримка і для підтримки свого фізичного здоров'я. Так вийшло, що він мене надихнув, і ми разом з ним тренуємося, відвідуємо різні спортивні заходи і займаємось тенісом.
Дмитро став до лав захисників ще у дві тисячі чотирнадцятому році. З того часу не мав нагоду взяти до рук ракетку. Тепер ветеран вирішив знову повернутися до спорту.
У мене навіть є своя ракетка. Це е, в двадцять першому році ми зайшли, прийняли зону відповідальності в населеному пункті Торецьк. Е, якась із також з профтехнічних якихось закладів запропонував військовим змагання з настольного тенісу. Купив ракетку, але так і не вдалося нею зіграти. Якби почалося повномасштабне вже вторгнення, все, що кругле, футбол, волейбол, теніс, от вирішив себе спробувати.
Заступник Житомирського міського голови, який також став учасником змагань, розповів, для ветерана спробувати себе у новому спорті – це не лише заради перемоги.
Дуже прошу, скажімо, учасників бойових дій долучатися до різного виду змагань з метою більшої комунікації. Це не так важливо, скажімо, виграти, вірніше, перемогти в даному виді спорту, як підготуватися, познайомитися з новими товаришами або взагалі просто поспілкуватися в своєму колі.
Ветерани розповіли, продовжуватимуть займатися спортом, адже він може допомогти кожному у такий непростий час. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Корупція – одна з найгостріших проблем, з якою зіштовхується Україна на шляху до розвитку. Ми вирішили запитати житомирян, як вони оцінюють боротьбу з корупцією та чи помічають реальні зміни.
А вони хіба борються? Поки нікого не посадили, я нічого не бачу.
За, щоб корупціонерів взагалі розстрілювали.
Ефективні заходи. Да. Дуже ефективні.
Як не боролися, не борються і не будуть. Тому що вони при владі. Знаєте, один дядько мудрий сказав, хто хоч раз попробував владу, ніколи звідти не піде. Це Черчилль.
Хто не бореться, коли прокурор отримує мільйони, а робочий клас три тисячі.
Ніхто не, не бореться з тою корупцією. Може, настане таке время, то будуть боротися.
Корупція процвітає, всі крадуть у владі і нічого не бояться. Он приклад, Хмельницький, всі прокурори інваліди. Не подобається, хочемо, щоб це все повністю зникло і кінець війни, щоб був.
Не знаю, мені кажеться, що поки що таких заходів немає, тому що якщо показують, що стільки всього знайдено, вроді би щось десь є якийсь рух, але це замало.
Щось я не, не бачу і не чую. Вона як була, так і є та корупція.
Я думаю, що корупція буде цвісти і пахнути надалі.
Не знаю, наскільки ефективні, але спроби ніби є.
Я думаю, що борються, але вже стільки розвелося цих корупціонерів, що не справляються з усім. Де гроші є, там крадуть. Наш народ такий, треба багато наказувати, та й все.
Ну, у нас це марно. У нас завжди крали і далі будуть красти. Це вже в крові.
Це вже в крові.
Хто проти неї бореться? Делають видимо, що борються. Які ефективні заходи, якщо вони не борються?
В нашій країні є багато, ми всі це знаємо добре. Я не скажу, що я борюся, ну, проти неї, але не приймаю в цьому участі.